Доброго дня всім, малята! Рада вас вітати! Давайте сьогодні поспостерігаємо. А за чим будемо? Здогадайтесь, коли відгадаєте загадку. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Так, це ялинка. Давайте сьогодні поспостерігаємо за ялинкою. Подивіться уважно, скільки тут ялинок. А чи одинакові вони, малята? Звісно, ні. Є ялинки великі і маленькі. А ще вони різняться за кольором. Є білі, зелені, голубі, сріблясті. Ось зверніть увагу, тут ростуть голубі і зелені ялиночки. На ялиночках замість листя ростуть голочки, їх називають хвоїнки. Вони маленькі і колючі. А ще на ялинках ростуть шишки, вони ось такі довгі. І взимку, і літом ялинки не скидають своїх голочок, а завжди зелені. Тому саме на Новий рік прикрашають цих красунь. У нас з вами незабаром Новий рік. І всі будуть прикрашати ялинку. Але дуже шкодить природі, коли їх вирубають. В народі кажуть, хто рубає ялинку, той скорочує власне життя. Тому зараз дуже багато різних штучних ялинок, які можна прикрасити. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Малята, коли ви разом з батьками будете в парку, підійдіть до ялиночки, роздивіться її, потрогайте її голочки хвоїнки, понюхайте її аромат. З наступаючим Новим роком всіх! Дякую за увагу!